З восьмого по чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року у Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН України відбулися засідання разових спеціалізованих вчених рад із захисту дисертаційних робіт на здобуття наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю двісті один агрономія з галузі знань двадцять аграрні науки та продовольства, випускників аспірантури інституту, старшого наукового співробітника лабораторії селекції зернових культур Носівської селекційно-дослідної станції Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН Наталії Буняк, директора державного підприємства дослідного господарства «Правдинське» Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН Руслана Лося, директора ТОВ «Степова агротехнології» та генерального директора ТОВ «Науково-виробнича фірма «Степова» Артура Рисіна, наукового співробітника лабораторії селекції ячменю Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН Тетяни Поліщук, менеджера зі збуту оптової торгівлі ТОВ «Сингента» Ростислава Топка. Здобувачі доповіли про підсумки власних наукових досліджень та надали пропозиції науковцям і виробничникам щодо практичного впровадження результатів досліджень. Схвальні відгуки на дисертаційні роботи надали офіційні опоненти та рецензенти. В обговоренні виступили члени разової спеціалізованої вченої ради, які, незважаючи на деякі зауваження і побажання, надали позитивні оцінки і відзначили цінність робіт. На підставі результатів відкритого голосування разова спеціалізована вчена рада Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН присудила здобувачам науковий ступінь доктора філософії за спеціальністю двісті один агрономія з галузі знань двадцять аграрні науки та продовольство. Колектив Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла щиро вітає здобувачів з успішним захистом дисертаційних робіт та бажає наснаги в професійному зростанні, вагомих досягнень в царині аграрних наук, мирного неба і швидкої перемоги.